Вітаю, шановні! Демо поле No-Till, кукурудза, то, що було посіяно від сімнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Тобто приїхали десятого травня. Бачите, оце класична технологія, а це по No-Till. No-Till тут вже п'ять років. Ну, тобто тут вже всі етапи пройшли, осталася це перша кукурудза. Ну і тобто, дивіться, перший у нас ішов обсів, це був тураном, і потім пішли по набігаючій технології. Тобто був спочатку, спочатку Артагра, отак от виглядять. Ага, бачите, трохи придавило, трохи придавило, оце бачите, морозцем. Ну, тобто є вже справжніх три листочки на кукурудзі. Ну і що ми можемо сказати по цьому питанню? Тобто експериментальне поле, кукурудза, no-till, багато виробників, Євросем, родина <laughs> теж допомагає. Ну, тобто, дивіться, прямий посів, при посіві давали п'ятдесят карбаміду, п'ятдесят кілограмів диамофосу. Так виглядає кукурузка. Вона пригничена трохи, але, скажу вам, рядки є. Тут по Артагра чотири гібриди. Іде Ларсон ФАО двісті п'ятдесят, іде Туран та Фабріс по ФАО двісті вісімдесят і Арлен ФАО триста. Є ще виробник тут Євросем, ранній ФАО там Дієго гібрид. Потім іде Агроритм АР вісімнадцять сто один, кажеться, наскільки я пам'ятаю, там ФАО триста двадцять, ну там ставка на нього. Дивіться, так в рядочку вона дуже файно дивиться. Маленький агроном з моєї родини. <laughs> Ну, тобто, вирішили подивитись на поле, виїхати, яке вже буде давати якісь висновки. Тобто по технології тут був у нас е, ґрунтовий гербіцид ацетохлор два літри. Е, ну, трошки є таке пригнічення в нього. Був тут у нас е, гліфосат півтори літри. Ну, бачите, тут вже щось під'їло його. Ну, тобто тут може бути багато е, дичини тут, ну, тобто тут е, завжди можна побачити все, що завгодно. Ну, тобто, дивіться, будемо знімати багато, буде багато дослідів тут, які що гібриди будуть показувати, качан, формування, висоту, все покажемо, все здійснимо. Підписуйтесь к нам на TikTok, підписуйтесь к нам на канал в YouTube. Ще раз ще кажу, у нас тут були морози, я показував, що і акація пригнічена була. Ну, я думаю, тут оці Лісополоси теж пригнічені. Ну, тобто ще й біля води. Ну, а там подивимось. Тобто е, виробники в нас тут Артагра, виробник Агроритм, виробник Євросем, виробник Маїс. Е, начебто. А, і, звісно, Сингента. Сінгенти тут теж багато. Ну, тобто, да, є пригнічення. Оце вже будемо потім дивитись. Дивіться, бачите, разнокольорове. Тобто є пригнічення на листках. Ну, я думаю, що вона відійде. Це експерименти, того нічого тут не буде, ніяких амінокислот, аміноміксів, нічого не буде. Тому що кожен гібрид генетично підкований, кожен гібрид це дуже файний наслідок того, що, е, що буде е, по нулю на демоділянці, то, звісно, у кожного аграрія вже буде сипати так, що мама не горуй. Тобі ж при посіві давали, ґрунтовий давали. Іншу справу буду робити все генетична практика всіх гібридів, всіх виробників. З вами була компанія АВС Стандарт. Цікаве відео. Спілкуємось, підписуємось. Завжди ваш.